В сьогоднішньому відео розглянемо, яку користь дарує організму петрушка. Петрушка малокалорійна і містить багато різних корисних речовин. Вітаміни А, С, Е, К, вітаміни групи В, ПП, фолієва кислота, магній, калій, сірка, хлор, фосфор, натрій, залізо, йод, марганець, мідь, цинк, фтор. Усього в 30 грамах свіжої зелені міститься 547 добової норми вітаміну К, 108% вітаміну А і 53% вітаміну С. Корисні і лікувальні властивості петрушки. Петрушка – чудовий помічник при відсутності апетиту, анемії, анорексії, депресії, гастриті і розладах травлення, ревматизмі. Вона незамінна для діяльності печінки і нирок, стимуляції виділення травних ферментів, відбілювання зубів, зміцнення ясен, нормалізації обміну речовин. Дослідження показали, що постійне вживання може знизити ряд хронічних захворювань, включаючи рак товстої кишки та легенів, діабет другого типу та хвороби серця, і також зберігає від появи ракових пухлин. Чи ви знаєте, що в сушеній петрушці міститься у 17 разів більше антиоксидантів, ніж у свіжій? Завдяки антиоксидантам петрушка також корисна для збереження здоров'я очей, адже саме лютеїн і зеаксантин запобігають чималій кількості хвороб очей. Не пройшла стороною для чоловічого здоров'я завдяки вітамінам і мінералам, якими вона володіє, надає загальнозміцнюючий ефект на імунну систему. Вітаміни групи В і С сприяють виробленню тестостерону, який важливий у розвитку м'язової системи, а також впливає на чоловічу потенцію. Петрушку використовують для засвоєння марганцю, що дуже корисно для відновлення кісткової тканини. В народній медицині застосовують петрушку для нормалізування підвищеного тиску, як прекрасний жовчогінний та сечогінний засіб. Також її використовують для нормалізації рівня глюкози. Ще петрушку використовують для усунення неприємного запаху з рота. Сік петрушки використовують для нормалізації функціонування наднирків, щитовидної залози, а також зміцнення кровоносних судин, цукрового діабету, катаракти, деяких хвороб сечостатевої сфери, водяниці, для роботи серцево-судинної системи. Добре захарактеризувала петрушка в косметології. Завдяки вітаміну А вона знімає набряки, почервоніння, захищає шкіру від зморшок. Відварена петрушка – дієвий засіб проти вугрів.
Рецепт відвареної петрушки. Потрібно взяти 50 грам зелені, прокип'ятити в півлітри води близько 15 хвилин, гарно процідити і остудити відвар. Потім потрібно спонжиком змазувати проблемні місця шкіри тричі на день. З петрушки можна приготувати лосьйон для протирання обличчя. Рецепт. Потрібно подрібнити і перемішати 1 столову ложку петрушки з такою ж кількістю шавлії і пелюстками троянд. Потім заливаємо окропом і настоїмо 2-3 години. Можна цей лосьйон використовувати щоранку та ввечері для протирання шкіри обличчя. Протипоказання петрушки. Її протипоказано для вагітних, особливо в першому триместрі. Так як петрушка має сечогінну дію, то її вживання у великих кількостях може спровокувати викидень. Тому на весь час вагітності краще не споживати. Годуючим мамам потрібно знати, що категорично заборонено споживати петрушку, тому що в зелені містяться ефірні масла, які здатні подіяти на дитину через молоко мами. Ефірні масла можуть привести до агресії та підвищення збудливості, що зовсім не бажано для малюка. Петрушку не можна споживати при таких хворобах: подагрі, нефриті і гострому циститі. Якщо людина схильна до появи каменів в нирках, то також її бажано обмежити в споживанні. Алергетикам також не варто вживати через можливу появу фотодерматиту. На цьому все. Міцного вам здоров'я. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.